Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну частинку мови, яка називається числівник. Але спочатку я пропоную вам обрати той настрій, який відповідає вашому сьогоднішньому стану на нашому уроці. Міркуємо. Назвіть числа, які ви бачите на екрані. 6, 9, 3, 7, 1, 5, 8. Так, чудово. Чи можна ці малюнки записати цифрами? Прочитайте їх. 3 світлофори, 3 морозива, 3 порося, 3 пальці. Да? Угу. Можемо, звичайно. Враховуючи попереднє завдання, подумайте, яку частину мови ми сьогодні розпочнемо вивчати. Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми працюємо над числівником. І давайте з вами пригадувати. Числівник – це самостійна частина мови, що означає число, кількість предметів або порядок їх під час лічби. І відповідає на питання «скільки», «котрий». Наприклад, 3, 20, 4, 5, 6 сьомих. Пригадуємо морфологічні ознаки і синтаксичну роль. Числівники змінюємо за відмінками, а деякі ще й за родами. Перший, перша, перше і числами перший, перші. Числівники найчастіше в сполученні з іменниками бувають різними членами речення, як і підметом, присудком, додатком, обставиною чи означенням. Подивіться, будь ласка, на схему. Отже, числівник має лексичне значення, означає число, кількість, порядок при лічбі. При цьому ділиться на кількісні та порядкові. Кількісні діляться на цілі числа, дробові і збірні. Про все це ми будемо говорити. Числівник має граматичні ознаки, тобто змінюється за відмінками, а деякі за родами і числами. Забудовою прості, складні, складені. Теж будемо говорити про це. Синтаксична роль – будь-який член речення. Це бажано запам'ятати, або можна навіть роздрукувати, або перемалювати собі. Міркуємо. Знайди серед поданих слів числівники. Поставте до них запитання. І так, від числівників потрібно відрізняти слова інших частин мови, що мають кількісне значення. Наприклад, п'ятірка – це що? Десяток, сотня, пара, чверть, третина, половина – це іменники, бо відповідають на питання «що?». Далі, семиповерховий, столітній – це який? Це прислівник. Подвоїти, що зробити – це дієслово. Утроє, по-перше, як? Це прислівники.
Адже числівники відповідають на питання скільки, котрий. Давайте подумаємо і серед наведених числівників слів знайдемо числівники. Отже, дивимось, одиниця. Яке питання ми поставимо? Що? Одноосібний. Який? Перший. Який? Або котрий? Один. Скільки? Один. Двійка. Що? По-друге, як? Два. Скільки? Два. Третій. Котрий? Третій. Потроїти. Що зробити? Трьох. Скількох? Трьох. Натроє. Як? Натроє. Десятина. Що? Подесятерити. Що зробити? Десятиповерховий який? І так, знайдіть числівники усно. 12. Іменник. Подвійний. Прикметник. Двійка. Іменник. Вибачте, 12. Скільки, да? Числівник. 22. Числівник. Двотомник. Що? 13. Скільки? Потроїти, що зробити? Третина що? 300 скільки? Тричі скільки? У шосте. Як? 16. Скільки? Шестиповерховий який? 10 скільки? Десяток що? Мільйон скільки? Стовідсотковий який? Ну, скільки? Перевіряємо. Так, молодці. Йдемо далі. Визнач тему прочитаного. Прочитай декілька речень, визнач тему, випиши числівники і поруч з кожним числівником укажи питання, на яке відповідає. В цьому тексті навіть вже виділені вам числівники, їх треба записати і поставити до них питання. 1650 році. 25 задач скільки? 5 метрів скільки метрів? 33 сантиметрів скількох сантиметрів? Так, виписали? Виписали. Поставте відео на паузу, якщо треба, і виконайте завдання. Знайдіть числівники усно. Подивіться уважно на дошку, поставте відео на паузу, якщо потрібно, виділіть числівники і потім перевірте.
108, 43, другий, 70. Розкрити значення поданих фразеологізмів, вказати в них числівник, записати словосполучення числівник плюс іменник. Ми записувати не будемо, тільки усно, що означає фразеологізм, пояснити та виділити в ньому числівник. Два чоботи пара, два в нас числівник. 7 мішків гречаної вовни, 7 буде числівником. Не мати дев'ятої клепки. Дев'ятої. На сьомому небі, сьомому, на всі чотири боки, 4. Потрібно вставити у фразеологізм пропущені числа, подумати і дати відповідь на питання. Сидіти в скількох стінах? Чотирьох. Яке колесо до возу? П'яте. Два чоботи пара. В три дуги зігнутися, десятою дорогою обійти, 7 раз відмір і 1 раз відріж. Давайте дуже швидесенько спробуємо визначити. Усі слова є числівниками в рядку. 30, четвертий, 100, трійка. По-друге, прочитайте всі відповіді, дайте відповідь на запитання. Отже, В перший, 66, тому що трійка в першому ні. Друге, Б. Усі числівники вказують на кількість предметів у рядку. Усі числівники вказують на порядок предметів при лічбі, теж Б. Домашнє завдання. На сторіночці 237 вправа 8 виконати письмово. І рефлексія. Вправа долонька. Кожен палець – це місце для відповіді на запитання. Поставте відео на паузу та дайте відповіді на запитання усно. Дякую за урок. Побачимось!